Україна та Грузія завжди мали тісні зв'язки між своїми народами. Не випадково вони були першими окуповані радянською Росією. Безперервність каральних операцій проти ворогів Росії має дуже важливу характеристику, яка також ніколи не переривалася. Це спецоперації м'якої сили спецслужб Росії. І один із результатів роботи цієї м'якої сили – це трагедія. Більшість громадян України під час відступу імперії в дев'яносто першому році, незважаючи на те, що проголосували за незалежність України, повірили наративам Москви, прийняли Росію Єльцина за союзника і фактично забули лідерів А Б Н, організації, аналогів якої не знає історія. Це є результатом радянської пропаганди після всіх цих років окупації, голодомору, масових розстрілів, русифікації, пропаганди точково розробленої ка де бе для українців. Якби не були глухі до слів лідерів А Б Н, імперію можна було б тоді добити. Достатньо було на державному рівні підтримати Звіада Гамсахурдія та Джохара Дудаєва. Тоді, на жаль, це розуміли лише українські націоналісти. Інші пішли за м'якою силою Кремля. Як казав батько Звіада Гамсахурдія, жах, що люди неосвічені, але страшніше, що люди не знають того, що вони неосвічені. А сам Звіад Гамсахурдія напередодні вбивства казав на мітингу в Сакартвело: незалежність Грузії – це справа не лише дисидентів, це справа всього народу. Генеральний секретар антибольшевіцького блоку народів князь Ніко Накашидзе писав у шістдесятому році: з того часу, як А Б Н було засновано, проти нього вели запеклу боротьбу представники московського уряду в західних країнах, їхні замасковані центри, компартія та російські емігрантські організації. А Б Н підтримує принцип, згідно з яким Радянський Союз є російською тоталітарною колоніальною імперією, яка повинна розпастися, і що іноземні країни, завойовані та керовані цією імперією, мають бути звільнені, а незалежні суверенні держави цих народів мають бути відновлені. І з цією метою А Б Н вимагає, щоб з російським імперіалізмом йшла безжальна і нещадна боротьба. Бо не може бути миру у світі, поки не буде знищено цю російську імперію, яка своєю величезною військовою силою намагається завоювати весь світ. Давно встановлено, що всі росіяни, як вдома, так і за кордоном, Одностайно погоджуються з тим, що цю в'язницю народів, Російську імперію, необхідно зберегти. На Заході росіян підтримують місцеві комуністи, наймити Москви, коекзистенціалісти та русофільські кола всіх політичних кольорів, а також усі політичні нігілісти. Спільними зусиллями вони намагаються паралізувати діяльність А Б Н і знищити цю організацію. Вони вдаються до всіх засобів, щоб очорнити А Б Н і ставити перешкоди на його шляху. Щоб знищити свого опонента, нині прийнято таврувати його фашистом, нацистом чи антисемітом. Ці слова князя Ніко Накашидзе начебто з сьогодення, коли диктор Першого каналу оголосив, що країни С Р С Р більше не існує, вже оголосив про те, що одинадцять республік підписали Союз незалежних держав з Росією. Вже було оголошено, що Росія – це правонаступник С Р С Р і член Радбезу О О Н. І вже Єльцин оголосив про єдину кнопку над усею ядерною зброєю у Москві. Глядач запитає, як одинадцять? А де Грузія? Де Грузія в грудні дев'яносто першому? Це є предмет пропаганди, яка сьогодні звучить навіть на українських каналах. Її вимовляють хороші русські, яких досі більшість українців сприймає як союзників. Навіть всі українці, які регулярно приїжджають до Мюнхена покладати квіти на могилу Степана Бандери. Кілометри дисертацій з того часу були написані вченими у всіх країнах про перестройку та демократичну Росію Єльцина. Участь в грандіозній брехні, що Росія була демократією, поки не прийшов Путін і не напав на Україну. І цей наратив став матеріалом для спекуляції тисяч шахраїв, політологів із всіх країн світу, які фактично працюють на Росію та на продовження існування цієї пекельної імперії. Хоча лідери А Б Н так чітко викладали суть проблеми, коли імперія прийняла рішення перегрупуватися і була проведена операція К Д Б «Перебудова», а потім ті ж російські спецслужби привели до влади Єльцина, усі республіки, крім трьох країн Балтії, залишилися В єдиній кровоносній системі Російської імперії. Спроба Грузії піти по-справжньому і відновити реальну незалежність, на чому наполягав Звіад Гамсахурдія, закінчилася, як попереджав князь Накашидзе, кривавою м'ясорубкою в грудні дев'яносто першого року, зміною дисидента Гамсахурдія на чекіста і комуніста Шеварднадзе, негайною окупацією Абхазії та насильницьким поверненням Грузії в лоно Росії. Ми нескінчено вдячні українцям, які рятували в дев'яносто третьому грузинів від геноциду в Абхазії, вивозили їх Чорним морем в Україну. Садистична практика над громадянами в Тбілісі, так звана денацифікація, помста за те, що обрали Звіада. Досі про це не кажуть. Хоча кожен тбілисіць, який пройшов через знущання головорізів Мхедріоні, яких постачав зброєю Єльцин, фізично не може згадувати, через що ми пройшли. А всі так звані демократичні медіа у всьому світі назвали ці тортури перемогою демократів, чекістів Шеварднадзе та вора в законі Джаби Іоселіані над нацистом Гамсахурдія. І досі цей жахливий злочин Росії та її колаборантів у Грузії не засуджено. Навпаки, віддають честь агенту Шеварднадзе Мерабу Мамардашвілі, який розповсюджував сфабриковані цитати Звіада. У той час, як в Гулазі гнили справжні дисиденти, комуніст Мамардашвілі вважався дисидентом так само, як, наприклад, дисидентка Маша Слонім, онука сталінського ката, наркома іноземних справ ес ер ес ер Литвинова, який в тридцять третьому році заявив у США, що немає жодного голодомору в країні. Такі дисиденти пройшли процедуру легендування, були спрямовані ка де бе на Захід та були прийняті на західні голоси, на яких тривала робота м'якої сили, про що говорили Ніко Накашидзе, Степан Бандера та Ярослав Стецько. У Грозному відбулася ключова подія. Джохар Дудаєв та Звіад Гамсахурдія зібрали прес-конференцію, на якій оголошували, що Росія Єльцина здійснила військове вторгнення до Грузії. Зупинить Росію. Росія є та сама імперія. Тоді, в дев'яносто другому, тільки А Б Н, Організація українських націоналістів, пані Ярослава Стецько, пані Марія Базилюк та інші Заявили про державний переворот проти законної демократичної влади Грузії, про терор. А Б Н опублікував лист Звіада Гамсахурдія, а з офіційних державних структур лише президент незалежної Ічкерії Джохар Дудаєв офіційно заявив протест і фізично врятував Звіада Гамсахурдія від смерті. Але імперія не зупинилася. Єльцин розв'язав повномасштабну війну проти незалежної Чеченської республіки Ичкерия. І тоді українці поїхали до Чечні протистояти Росії. Честь та слава героям. Чи є речі, про які не попереджали лідери А Б Н? Навіть якщо ми торкнемося сьогоднішньої історії в паре з майданчиком для демократичних сил Росії та корінних народів, ми побачимо, що все те саме вже було в п'ятдесят першому році, коли Керенський, цей борець з большевізмом, намагався на Заході проштовхувати каламут, як сьогодні Ходорковський. У зв'язку з діями Союзу визволення народів Росії А Б Н опублікувало протест. Спроба російських емігрантів виступати від імені цих народів є зловживанням правами неросійських народів, які мають свої власні визвольні організації, уповноважені для їхнього заступства. Усі в Совєті освобождення народів Росії, російські емігрантські організації не можуть стати заступництвом неросійських народів, навіть тоді, коли в ньому матимуть заблуждених або куплених осіб. Лише учасники національно-визвольних організацій мають право виступати від імені своїх батьківщин. Важним є не визволення неіснуючих народів Росії, але визволення народів від їхнього поневолювача, від Росії. Об'єднані в А Б Н, поневолені народи борються за розвал російської тюрми народів, за незалежні, демократичні, національні держави. Сьогодні ми розуміємо цей зв'язок. М'яка сила Кремля, про яку попереджав А Б Н, досягла того, що на пострадянському просторі перемогли сили, що суперечать ідеї незалежності. Це стало величезною помилкою, що привело до катастрофи. Сьогодні і українське, і грузинське суспільство зобов'язане позбавитися агентів Кремля, які виступають під маскою російських демократів.